Порівняння – це розчарування. Тому що завжди, завжди, коли ми порівнюємо себе з іншими людьми, ситуації, які були, які могли б бути зараз, але зараз інакше, і могла б бути інша реальність, ми отримуємо розчарування. Тому що є тисячі факторів, які впливають на ту ситуацію, яка була, є тисячі факторів, які впливають на людей, які досягли більшого за нас, які мають кращий успіх, які мають кращі стосунки. Є тисячі факторів, які впливають на це, і тому абсолютно некоректно порівнювати себе, свої успіхи, свої досягнення з кимось чи з чимось. Тобто, хто кращий, хто гірший, хто в кращій ситуації, хто в гіршій. Важливо із кожного порівняння взяти суть. Тобто воно вас мотивує рухатись, розвиватись, чи воно навпаки вас заганяє в якусь емоційну яму, в якусь депресію, з якої взагалі навіть не хочеться виходити, тому що я ніколи не досягну тих результатів, тому що в мене ніколи не буде таких стосунків, як в нього там чи в неї, тому що в мене ніколи не буде таких заробітків, як в нього чи в неї, чи таких грошей, чи такого достатку. Тому слово порівняння у вас має асоціюватись із словом розчарування, тому що адекватного порівняння не існує. Що ми можемо порівнювати? Ми можемо порівнювати, наприклад, два блокнота. От є один блокнот, от є другий, вони, в принципі, схожі, давай його порівняємо, який кращий. Не можна порівнювати ситуації, людей, себе із себе минулим, себе із тим, яким би я міг бути. Це абсолютно некоректно і беззмістовно. І ми це можемо робити е, тільки в тому випадку, якщо ми вміємо включити в це порівняння мотивацію власну. Тобто я міг би бути кращим. Для цього мені треба робити раз, два, три. І я це починаю робити. Тобто, якщо із порівняння не брати схеми до дій, то це порівняння буде грати проти нас і нас навпаки зупиняти і розчаровувати. Тому нехай краще слово порівняння у вас асоціюється із словом розчарування. І тому, якщо ви не хочете бути розчарованими, не треба нікого нічого порівнювати. Є так, як є, і є бачення, як ми хочемо. І є тоді шлях, як до цього прийти.